У Києві відбувся саміт Конгресу місцевих та регіональних влад за участі офлайн та онлайн понад двохсот п'ятдесяти представників муніципалітетів з понад п'ятдесяти країн світу. У саміті взяли участь також голови українських громад, представники Асоціації органів місцевого самоврядування, очільники областей і районів, народні депутати України. Зокрема, на зустрічі були присутні міський голова Кременчука Віталій Малецький разом з начальником Полтавської О В А Дмитром Луніним, мером міста побратима Кременчука Бидгоща Рафалом Бруски.
Ми створили цей конгрес, щоб забезпечити повагу до кожної громади і щоб кожній громаді дати всі інструменти для реалізації своїх інтересів, інтересів суспільства цієї громади, інтересів громад. І тут у Конгресі залучені до спільної роботи центральна влада, центральна влада нашої держави, як виконавча влада, так і законодавча. А ми повинні працювати разом, і щоб громаді не доводилось шукати рішень по кабінетах в столиці. Тут усе наше місцеве самоврядування, щоб нашим громадам було простіше взаємодіяти і швидше. І тепер додаємо міжнародний компонент.
Одні з головних тем на саміті – реінтеграція українських територій, подолання гуманітарних викликів, відновлення життєдіяльності громад за участю міжнародних урядових та неурядових організацій. Президент Володимир Зеленський відзначив мера Парижа Ан Ідальго за допомогу Україні в енергетичній сфері в рамках енергетичного «Рамштайну». Саме про таку допомогу керівники українських міст, зокрема міський голова Кременчука Віталій Малецький, просили під час Конгресу мерів у Франції, який проходив у листопаді минулого року. Частину наданих Францією генераторів отримав і Кременчук.
Я вдячний кожному, я вдячний кожній, хто нам допомагав. І особливо хотів би відзначити також сьогодні допомогу Парижу, які стали одним із лідерів енергетичної підтримки цією зимою, енергетичної підтримки України, і які зібрали консолідовано партнерів такий енергетичний «Рамштайн». Я дуже дякую. Це, ця зустріч була в Парижі. Постачали наші партнери потім відповідне обладнання, яке нам допомагало.
На конгресі спільно обговорювались та приймались важливі рішення, які стосуються усіх сфер життя. Учасники заходу також підняли питання розмінування та інноваційного розвитку територій.
Цифра сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території. Це та територія, яка на сьогоднішній день звільнена вже, і та територія, яку нам прийдеться звільнити. На карті ви бачите, які ці території, які нам треба розмінувати, пройти метр за метром, і при цьому навантаження на наші підрозділи виросло практично в десять разів.
тридцять відсотків території України, як би це не звучало жахливо, але тридцять відсотків нам треба буде спільно, надію, спільно розміновувати.
Муніципалітети світу об'єднують зусилля у підтримці українських громад і регіонів на шляху відбудови територій, реінтеграції деокупованих громад, а також на шляху євроінтеграції України. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.